Вітаю вас, малята! Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. Давайте сьогодні з вами зліпимо яскравого жучка сонечко. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, червоного, чорного та білого кольорів, стека, дошка для пластиліну, серветка. Беремо пластилін зеленого кольору, скочуємо кулю, розплющуємо та формуємо листочок. Стекою промальовуємо рельєф листочка. Чорний пластилін ділимо на частини та формуємо тулуб та голову сонечка. Далі розкочуємо дрібні кульки. Червоний пластилін ділимо на дві частини та формуємо крильця.
Ось який яскравий жучок сонечко у нас вийшов. Зліпіть і ви такого та надішліть фото своїх робіт. До нових зустрічей!